Радий вас бачити тут у міськраді. Сьогодні, знаєте, запускаємо ще один з етапів з того, що ми пішли на вибору, наша команда. Тобто ми говорили про те, що будемо запускати муніципальну карту мукачівця. На сьогоднішній день, я думаю, це почесним і правильним за те, що почесні громадяни міста Мукачева отримали цю карту першими. Після цього почнуть отримувати всі інші працівники, а також мукачівці. Після того, як інформація поступила, що вже карта запускається, вже поступило більше тисячі заяв від мешканців міста на отримання цієї карти. Що дає ця карта? Спочатку на першому етапі це додає додаткову знижку в соціальній опіці. Перше. Друге. Хочемо під, е, також підв'яжемо під це роботу з соціальними службами, соціальні виплати, матеріальна допомога та інше. Працюємо з торговими мережами по місту, щоб уніфікувати скидкову картку під карту мукачівця. Чи це стосується кінотеатра, чи це супермаркетів, чи торгових центрів, магазинів. Далі в перспективі комунальний транспорт. Тобто пільгові перевезення з карткою будуть автоматичні, не треба нічого нікому доказувати, що в мене є пільга чи немає пільги, і битися з перевізниками за те, щоб вони робили те, що має бути. Чому? Я трохи розкажу про комунальні перевезення. Зараз розробляємо. Я думаю, ми з другого-третього місяця наступного року зможемо запустити комунальні перевезення в місті. Тобто буде комунальна служба перевезень, нові автобуси, організовано, нормально, вчасно, чисто, так, щоб було комфортно людям. І паралельно будуть різні надбудови, які будуть корисними як в житті міста для людей самих, так і для інших. Також це буде своєрідна картка пацієнтів. Цього року вже зараз оголосилися тендера, після того, як тендера проведуться, буде запроваджена система обліку пацієнтів у лікарні, не треба буде ходити з кіпою документів своїх, рентгенів і всього іншого. Картка буде слугувати також карткою пацієнта, на якій, провівши яку в лікаря, вийде вся ваша історія хвороби, дані всі захищені, тільки ви та лікар їх можете бачити. Ніде в інтернет це не виходить, але є історія вся хвороби, які ліки видавалися. Це, по-перше, контролює і саму лікарню, а також вам полегшує життя. Я думаю, це тільки початок процесу. Зайняв цей процес більше ніж півроку для запровадження. І після цього, так, це займе два-три роки для впровадження, але сьогодні покладаємо цьому старт. Тож я перейду до процедури вручення, таку маленьку символічну, а після цього, якщо ще потрібно, то покладаємо на якісь запитання.